Вітаю, малята! Особливо важко живеться взимку пірнатим друзям, пташкам. А чим вкриті усі пташки? Так, пір'ям. Подивіться на малюнок. Давайте розглянемо будову пташки. Це голова. Як назвати її пестливо? Голівонька. Очі, оченята, дзьоб. Лагідно ми назвемо дзьобик, хвіст, лагідно хвостик, крило, назвемо пестливо крильце, лапи, як буде звучати лагідно, лапки, а це тулуб. Лагідно буде звучати тулубець. Запам'ятайте. А зараз ми з вами пограємо у гру «Впізнай за описом». Ви повинні відгадати пташку, про яку йдеться мова. Будьте уважні. Ця пташка має жовте пір'я та чорну голівоньку. Полюбляє їсти несолоне сало та насіння. Що це за пташка? Так, це синиця. Ця пташка дзьобом видовбує дупла в деревах. Її вважають санітаром лісу. Що це за пташка? Так, це дятел. А ця пташка має яскраве червоне пір'ячко та полюбляє їсти ягоди горобини та калини. Вірно, це снігур. Ця пташка пересувається по землі тільки стрибками, тому що її короткі лапки не пристосовані до ходьби. Що це за така пташка? Так, це горобець. Молодці. А зараз ми будемо складати речення про пташку, використовуючи схему. Спочатку ми називаємо назву пташки, потім за схематичною позначкою називаємо дію, а далі доповнюємо уточненням. Дятел лікує дерева. Снігур їсть горобину. Синиця летить до годівнички. Горобець сидить на гілці.
А зараз я пропоную вам скласти розповідь про будь-яку пташку. Спочатку опишіть, як вона виглядає, розмір, колір пір'я, які має особливі прикмети. Потім розкажіть, чим вона живиться, чи вона зимуюча, чи перелітна, що цікавого ви про неї знаєте. Дякую за увагу. До побачення.